Колись податківець, тоді ще міліції часів Януковича, який мало не загримів за ґрати за участь в схемі на понад 3 мільярди гривень, а зараз почесний директор інституту з орденом «Науковець року» та з гордістю передає свій багаж знань підростаючому поколінню українців. Цікаво, чи розповідає Андрій Головач своїм студентам про клуб 18+ в арені, на яку він заробив, схоже, ще перебуваючи на держслужбі, чи про низку інших компаній, які він міг просто рейдернути у інших власників, а зараз вони оформлені на його близьке оточення. Або про нерухомість в центрі Києва вартістю з будинок в передмісті кожна. Гадаємо, що ні. Про те, яким чином це все і трохи більше вдалося захопити з собою у безбідну відставку екс-начальнику податкової міліції, сьогодні детально в цьому випуску. А поки триватиме відбивка, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. У минулому розслідуванні ми вже розповідали про справу Андрія Головача, колишнього начальника податкової міліції, діяльність якого раніше часто пов'язували з масштабними корупційними схемами періоду часів режиму Януковича. Ми показали, як йому вдалося уникнути відповідальності, залишивши при собі елітну нерухомість, котеджне містечко, завод та навіть шматок скандальної арени Сіті. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково перейдіть за посиланням в описі. Щоб краще розуміти, як працював в часи податкової міліції Головач, варто послухати ось цю цитату засновника відомої української фірми «Розетка», в якого безпрецедентно вимагали понад $1 мільйон готівкою, блокували роботу підприємства, апелюючи процедурою обшуку терміном 31 день.
Это люди, которые называются налоговая милиция республики, которыми руководили конкретные абсолютно личности. Я могу там эти личности назвать, если хочешь, на камеру, кого люстрировали. Если начальник налоговой милиции Украины владеет ареной Сити, официальная информация, значит, человек, который никогда не был никем, сейчас владеет ареной Сити, наверное, самая дорогая недвижимость в Киеве, и он нормально себя чувствует.
Схоже, такі походеньки на чужий успішний бізнес не просто приносили нічогенький дохід, а й стали можливим плацдармом до захоплення підприємств. Одним з таких прикладів є історія ресторатора Олега Шейнкера. За його словами, ще за часів роботи в податковій міліції Головач запропонував йому створити ресторанний бізнес для свого сина Олександра, інвестувавши понад $500 000. Але за кілька років Головачі фактично викинули партнера, який повністю опікувався ресторанами з бізнесу, створивши нову компанію без його участі, та перевели туди всі активи.
Приїжджали іноді кальян покурити, забирали регулярно свою частку. Ось і вся участь. Але тут Головач вирішив викинути мене з бізнесу зовсім. І почалась історія з переписуванням документів та договорів на інших осіб. Мені перестали звітувати про роботу ресторанів, звичайно, перестали перераховувати дивіденди. Фактично мене позбавили єдиного на той момент джерела прибутків. Випадково мені стало відомо, що вони зареєстрували нову фірму «Єврогриль ЛТД» вже без мене, та перевели весь бізнес на неї. Вони прийшли до власника приміщення з вимогою переукласти договір суборенди з новою компанією, де Олександр Головач привласнив собі мої відсотки.
Йдеться про ці ресторани «Водка Гриль» та «Тієсто Гриль». У свій час ці заклади здобули неабияку популярність у киян. А ось своїми надбаннями на сторінці в Фейсбуці хизується син Андрія Головача Олександр, якому на момент вищезгадуваних подій, за нашою інформацією, було всього близько 25 років. Як ви гадаєте, без допомоги батька-посадовця можна заробити на ресторанний бізнес в такому віці? Зараз ці ресторани зачинені, але продовжує існування ще один, напевно, також зароблений на держслужбі об'єкт – Арена Інтертейнмент. Це та сама арена, яку засновник «Розетки» Чечоткін називав однією з найдорожчих нерухомостей в Києві і теж пов'язував її з постаттю екс-податківця.
Справа в тому, що Головач попросив допомогти з торговельно-розважальним комплексом «Арена Ентертеймент» на 5 тисяч квадратних метрів, що йому належить. Керував компанією його син Олександр. Коли ми заходили в проект, він був убитий. Довелося повністю переробляти концепцію, однак цього було замало. Після управління Головача-молодшого компанія пішла у мінус на 750 тисяч доларів. Це були гроші, вкладені з інших бізнесів. Незважаючи на це, Головач старший чомусь вважав, що я особисто маю компенсувати 250 тисяч доларів, тобто одну третю збитків. Хоча з управління я отримував не одну третю, а лише 7%.
До речі, в попередньому розслідуванні нам вдалося підтвердити від працівників арени, що власник цього ласого шматочку дійсно Головач.
Це, виходить, цей стояк, це одного власника, він все здає, так.
Да. А там уже другой собственник. То есть это
А власник саме Олександр, чи він просто керує?
он управляет.
А, управляє. А хто власник?
Головач.
А, Головач власник.
Да.
Ага. Головач читає.
Обалдеть.
Зараз тут працює спортзал та щось типу клубу 18+.
А ще на третьому клуб, ви кажете, да, є? А, він теж працює. Це те, що для чоловіків, типа?
Для разношерстной публики.
Я понял.
А тепер зверніть увагу на кінцевого бенефіціарного власника «Арени Капітал». Це кіпріот Елінас Кристодоулос. Саме коментарі його дружини ми бачимо під публікаціями Андрія Головача. Схоже, це родичі або близькі друзі експодатківця. А Кіпр – це справжній рай для оформлення українських активів. Але тут з'являється ще одна ключова фігура – Сергій Станіславович Великий. Він є директором ТОВ «Інсам мережі». До речі, пошта цієї компанії збігається з поштою нашого героя. Чого й казати, якщо за номером нібито підприємиці дружини Андрія Володимировича б'ється не вона, а Сергій Великий. А тепер просто слідкуйте за низкою цікавих збігів. Сергій Великий був директором британської компанії «Еліса Пром ЛТД», головним партнером якої є Біл Обст, фірма, про зв'язок Головача з якою ми згадували раніше. Ця закордонна фірма, ймовірно, використовувалася для фінансових махінацій. Ще одна цікава деталь. Бенефіціаром українського аграрного порталу є Сергій Копилов, за сумісництвом власник Смілянської хлодні. А екс-бенефіціаром була кіпрська Авентія Лімітед, яка має ту ж юридичну адресу, що й інші іноземні компанії, пов'язані з Головачем. У 2016 році документи від імені цієї фірми підписував все той, явно не чужий нашому герою Сергій Великий. І вишенька на торті. Адвокат Головача, звісно, за збігом захищає компанії, пов'язані знову ж з Великим та Копиловим, в тому числі і справи по обслуговуючим компаніям Сонячної долини. А це містечко, що за даними прокуратури належить родині Головача.
Є відкриті джерела, є офіційні джерела. Відповідно до них Головач не є засновником, учасником, власником компаній, які ви називали.
Та є у Головача і щось на родині. Це, зокрема, приміщення просто на Хрещатику. Воно лишилося в сім'ї ще з тих самих обшуків 2016 року. Згідно з оприлюдненим відео, найбільше ту локацію нагадує ось ця місцина. Найімовірніше, це приміщення орендується, а оренда в цьому районі Києва може сягати 12 тисяч доларів на місяць. А тепер погляньмо на квартири Головачів. Вони в них розкидані по центральних районах столиці. Наприклад, в цьому будинку родина має квартиру на 165 квадратів. Схожі варіанти з ремонтом обійдуться вам орієнтовно в 750 тисяч доларів. А така квартирка в цьому ЖК на 99 квадратів може коштувати понад 500 тисяч доларів. Є також квартири тут і тут. Їхня вартість на вторинному ринку 200-300 тисяч доларів. Тож нерухомість Головачів – це справжній золотий фонд, який далеко не кожному по кишені. Цікаво, що сьогодні Андрій Головач обіймає посаду директора Інституту права при Донецькому університеті економіки та права. Та нещодавно заслуг в експодатківця стало ще більше.
Ось що буває, коли хабарник, вор і той, хто знищив країну, не несе покарання. Тепер Головач – науковець року НАН України, видає труди.
6 грудня цього року Головача урочисто нагородили орденом «Науковець року», відзнакою та подячним листом від президента НАН України за вагомі здобутки та особистий внесок у розвиток України. Очевидно, що нагородили заочно, бо жодного фото з ним в інтернеті нема, тільки дипломи і медалька. Ми вирішили поцікавитися, за які такі особливі здобутки Андрія Володимировича було аж так відзначено і хто подав його на участь в цій номінації.
Є офіційний запит. Ви мені пишете лист, і ми даємо, там не я один, вірніше, як особа фізична є організатором. У нас є люди, які проводив центр, проводив Український інформаційно-видавничий центр «Галактика». У нас там два є співзасновники цього заходу, організатори. Тому, будь ласка, звертайтеся з листом, і ми вам пояснимо, де він узявся, звідки він узявся і чому, і за які заслуги його відзначали. У нас всі люди рекомендовані були. Хто його подавав, я не пам'ятаю, якийсь інститут, наскільки мені відомо. І Центр соціальних досліджень науково-європейського щось розвитку, щось таке. Ну, я зараз вам правильно не скажу, робіть лист.
В свою чергу ми направили запит і пізніше повідомимо вам деталі нагородження Головача. А поки що така наукова діяльність виглядає як зручний спосіб підтримувати легальну репутацію, відволікаючи увагу від минулого. Чи можливо притягнути до відповідальності таких експосадовців та повернути державі втрачені мільйони? Це питання залишається відкритим. Але одне зрозуміло: за фасадом відставки експодатківця приховується добре вибудована бізнес-імперія. Дякуємо, що були з нами. Поставте вподобайку цьому відео та не забудьте підписатися на наш канал. Бережіть себе та на все добре.